Корисні технічні властивості блоку підзол. Підтримує ріст грибів без потреби в затемненні. Можна робити грибні ферми. Зберігає текстуру незалежно від світла, не перетворюється на траву, навіть при сусідстві з нею. Легко розпізнається в автоматичних системах через унікальні властивості. Потребує додаткових дій при створенні грядки. Несумісний з кістковим борошном для вирощування трави. Також можна садити саджанці усіх видів дерев, особливо в темних фермах дерев. Але ростуть всі. Гриби червоний та коричневий. Великі гриби при використанні кишкового борошна на малих грибах. Квіти, бамбук, папороть, висока папороть. Трава і мох не ростуть на підзолі.